Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні у нас буде відео, не знаю, чи воно вийде, але якщо ви дивитесь його, значить вийшло. Про побутовий котел для підігріву, в даному випадку будинку, але це парапетний котел, тобто він не димоходний, виходить трубка через стіну. Ось сюди, ось вона. Такі котли ставлять в квартирах, в будинках, якщо не передбачений димоход. І з цим котлом така проблемка сталася. Зараз я його увімкну на режим опалення. І ви все почуєте на власні вуха. От, видно, в індикаторі горить полум'я. І ви чуєте, як шумить турбінка, яка викачує повітря в камеру згоряння. Ми не могли зрозуміти, що це, чи це насос циркуляційний, чи це турбінка. Викликали, верніше, пробували викликати декілька разів майстрів. Вони приїжджали, дивились, котел дійсно старенький, кажуть, запчастин до них нема. Але я думаю, що котел не складніший, ніж автомобіль. До автомобіля я лізу власноруч і нічого поганого з ним не робиться, ремонтується. І перед тим, як його викидати, бо рано чи пізно те, що дає ось такий шум, рано чи пізно дійде до критичного, то поміняти його простіше всього. Тим більше тут труби у нас металопластикові, гнуться, можна доточити. Я вирішив його розібрати, тим більше вже був такий момент, коли в кожному котлові є розвоздушник. Це бачок масенький, ось десь такого розміру, в ньому поплавочок, і коли водички нема, йде сполучення з повітрям, тобто він випускає повітря. А якщо водичка вже в ньому є, поплавочок закриває і таким чином він випускає повітря з системи. І майстер не хотів, либо не міг долізти, просто заглушив його. Я ж подивився, як розбирається цей котел. Верніше, він не розбирається, панельки просто знімаються. Виняв цей розвоздушник, вимив його автохімією для безконтактного миття. І от по сьогоднішній день він працює ефективно і без всяких проблем. Тому хоч викидати, хоч ламати, я нічого не втрачаю. Майстри все рівно кажуть, що запчастин нема, я спробую його розібрати.
Ось тут я відкрутив на бічних панельках два саморіза. Ось вони. З іншого боку так само. Але він поки що не розбирається, не хоче розібратися. Тут у нас на штифтах. Тобто відводимо в сторону, піднімаємо, але поки що ще щось тримає. І я бачу, у нас ще тут є два саморіза. Я їх зараз відкручу і, по-моєму, ось ця морда з управлінням має випасти. Так, відкрутив я два цих гвинта, і тут у нас, бачите, такі специфічні шарніри. Ми можемо це відкрити, подивитися. Тепер я добрався до ось цих саморізів, відкручую, напевно, зніму морду. Бо тут у нас теж штифти. Ну, відкручую в будь-якому випадку. Ось тут воно трималось, ось на тих саморізах з дистанційками. Тепер я відкручую ці два саморіза, щоб зняти ось цю кришечку. Ця нам вже буде заважати, треба її відкласти. Ну, відкручую. Відкрутивши ось цих два саморіза, зняв я цей екран, бачите, зверху він ще на трьох штифтах тримався. Ну і тепер ми добрались до наших кишок. Ну і зараз я знову вімкну його. І ми будемо слухати, що у нас. Ну, чути, от звідки йде шум. О, втулочки силіконові розбились. Я думаю, що навіть не маючи зовсім ніяких запчастин, я зніму цю турбінку і спробую її. Насос у нас абсолютно безшумно працює, тому дійсно вся проблема ось там. Ну і я думаю, підшипник замінити це теж для автомобіліста не виникає ніяких проблем. Тому вимикаю, звичайно. Знеструмлюю його, тому що будемо лізти руками. І напевно, для початку я зніму ось цю штучку, а тоді вже буду бачити, що воно, як, чи треба всю турбінку знімати, чи достатньо тільки ось цю зовнішню частинку зняти. З такого наборчика беремо 15-ту зірочку. Бачите, одну я вже відкрутив. Відкручуємо 3.
Болтика під зірочку. Тут бачите, як розбилась вже втулочка. Я думаю, просто силіконовий шматочок шланга вирішить нашу проблему з тим, що воно болтається. А далі будемо рішати проблеми по мірі їх виявлення. Як я і передбачав, там у нас всередині цієї улітки є своя крильчатка, і звичайно, що вона не вийде. Тому я знову наживлю на ці от втулки наші фігурні болти. Ручкою, бачите, мені треба на вісу. Я перевірю, чи нема у нас шарудіння. Чую, нема, підшипники цілі, але перевірю. Тому що знімати турбінку, я думаю, тут у нас хомут треба зверху відпустити. І раз, два, три, три вінта. І турбінка у нас вийде. Чи варто міняти підшипники? Але оці втулочки однозначно ми, слухайте, вони такі еластичні, але від вібрації вони потихеньку зносились. Наживив я вінти, намагаюсь прокрутити ось за цю крильчатку. Ну, я не відчуваю от легесенько, я знаю, як підшипник шарудить. Я тільки чую, як магнітне поле зупиняє, вносить свої корективи. Ну, в будь-якому випадку нам потрібно ось ці втулки реставрувати, тому я їх, думаю, що просто достану, якимось чином ущільню, а далі будемо бачити. Ось так вони за допомогою викрутки, думаю, витягнуться. Ось так виглядає наша демпферна втулочка. Я би не сказав, що вона якось зношена. Виходить, що ось тут у нас плотно сідає, а ось тут спереді, ну, ось такий зазор. Тому зараз щось підходящого розміру я підберу. Хоч пластмасову, хоч силіконову трубку, але силіконових трубок в мене є різного розміру. От зараз я щось поколдую. Спробую вийти з положення ось таким чином. Ось я підібрав відповідну силіконову трубку. Вона якраз рівнесенько входить в цей діаметр навіть з зазором міліметр, пів міліметра. Але врізав я її довжиною не на всю глибину, а Трошки менше, ну, добре менше. Ось я її натягнув на наш вінт. Тут у нас, бачите, поясок, який заходить в металевий корпус, а ззаді у нас ось ця силіконова втулка може розпирати. І таким чином я спробую ось так це зробити. Тому ось тут у нас нічого не буде лімітувати, а тут у нас буде плотніше. Тепер питання в тому, як це все діло зібрати, що зараз і спробую зробити. На сам цей пальчик саме головне втулочку не натягувати до кінця. Тут в мене вийшло ось тут і тут все гарно. Бачите, воно навіть рухається. А тут вийшло, що втулочка стягнулася сюди, якраз отут, де цей поясок, якби пружність зовсім інша. Я відкрутив цей пальчик, стягнув наполовину втулочку, вона вийшла конусом. Я поставив на місце і ось у нас, дивіться, все гарно. Я зразу не звернув увагу, тут у нас якась є ще втулочка регулювальна. І я її відкрутив, але це, то, напевно, для того, щоб підтягувати вверх-вниз, якщо просідає. Ну, зараз я її просто прикручу, щоб вона не тарабанила. Ставлю назад наші. Треба одною рукою притримувати клемки. Я думаю, автомобілістам вони зрозумілі, ці клемки, бо вони саме автомобільного зразка. Тому нам ця справа знайома. Ну і тепер можна вмикати, перевіряти, як працює наша відновлена конструкція. Зараз тільки прикручу ось цю от штучку, щоб вона не тілімпалась. Запустив я котел. Шум є, можливо, варто ще поміняти підшипники. Але сказати за невеликі гроші не можу. Зовсім безкоштовно, тому що порівняти собівартість моєї роботи я потратив, ну я знаю, може хвилин 40. І собівартість от тих шматочків трубки силіконової, ну і ними можна знехтувати. Тому спостерігаємо. Користувач котлом мені розкаже, як і що вийшло.
А я, щоб не втомлювати вас, кажу, що ми ставимо всі панельки на місце, прикручуємо наші саморізи. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, думаю, попереду буде багато цікавих відео. Пишіть свої коментарі. Професіонали, я <clears throat> ні в якому випадку не хочу вашу роботу знецінити. Тому теж пишіть коментарі, але сильно мене не сваріть. Дякую за увагу, до побачення.